Привіт, любі! Як ваші справи? Вже опанували словацьку мову? Якщо ви все ще з нею боретеся, то це відео для вас. Сьогодні я проведу вас у таємничий світ словацьких прикметників. Налаштуйтеся, зосередьтеся, поставте лайк цьому відео, ну і іншим на цьому каналі. І розпочнімо. З наших занять і з власного досвіду ви вже знаєте, що таке іменники, що таке відмінки і що іменники відмінюються за відмінками. Якщо щось з цього підзабулося, то знайомтеся. Номінатив, генетив, датив, акузатив, локал та інструментал – це відмінки. Їх і питання, на які вони відповідають, треба знати. А це іменники. Завдяки правильному відмінюванню іменників ми скажемо, що бачимо батька, а не батько, говоримо про сестру, а не про сестра, і танцюємо з другом, а не з друг. Іменники – це дуже сильна частина мови. В граматичній ієрархії він як інфлюєнсер, який задає тенденцію і якого інші частини мови намагаються наслідувати. Отже, якщо якийсь іменник стоїть в парі, скажімо, з прикметником, то прикметник буде повторювати відмінок іменника обов'язково. Тож, якщо ми бачимо батька, а він сумний, ми скажемо, що бачимо сумного батька. Якщо говоримо про сестру, а вона розумна, то скажемо, що говоримо про розумну сестру. Якщо ми танцюємо з другом, який ще й до того близький, то скажемо, що танцюємо з близьким другом. До чого я веду? Щоб в словацькій мові правильно навчитись говорити «Vidím smutného otca», «Hovoríme o múdrej sestre» та «Tančím s blízkym kamarátom», треба навчитися відмінювати прикметники, запам'ятати їх взори та групи, за які ці взори відповідають. Тому сьогодні вітаю вас на першому занятті з теми відмінювання прикметників. Всього їх буде два. В цій частині я б мала б розказати вам про те, що
Словацькі прикметники поділяються на акосне, vzťahové, privlastňovacie, пробубоніти правила, навести приклади і обов'язково згадати про ступені.
Але гадаю, що все це ви і так можете спитати в свого викладача на заняттях від Come Study або подивитися у відповідному підручнику в інтернеті. А так як метою саме наших з вами занять є розуміння словацької мови, я спробую розказати все чітко і стисло, лише те, що ви маєте знати. Тож, почуємо, що в словацькій мові є привласнювація прикметники і всі інші. Слово «привласнювація», можливо, спочатку важко запам'ятати, тому ми його перекладемо. Привласніть niečo значить привласнити щось. Ну, грубо кажучи, віджати. Наприклад, привласніть si cudziu kultúru, územie Umenie, що завгодно, багато варіантів. Про privlastňovacie прикметники вам варто знати наступні речі. Вони відповідають на питання чий, чия, чиє. Це знання допоможе вам відрізнити саме privlastňovacie прикметники від всіх інших. І друге, вони відмінюються за взором або шаблоном otcov, matkin, pávy. Всього взорів п'ять. Ось три з них відповідають за privlastňovacie prídavné mená. Якщо ви раптом забули, що таке взор, нагадую, що це шаблон або приклад відмінювання цілої групи слів. Тобто замість того, щоб вчити цілий граматичний словник, ми запам'ятовуємо лише одне це слово і його відмінювання. Такий трюк ми вже проробляли з дієсловами і іменниками у попередніх відео, тому ви можете повернутись назад у часі і передивитись. Ну а тепер, що то за слова такі, які відповідають взору matkин, otcov, pávy на практиці? Ось вони. Sestrin, той, що належить сестрі, наприклад, denník. Мішов, той, що належить Михайлові, скажімо, čln. І kozí, той, що належить козі, наприклад, mlieko. Якщо ви були достатньо уважні, ви помітили певний збіг моїх прикладів з тими взорами, про які ми вже згадували. Тож робимо висновок, що за прикладом взору matkин ми відмінюємо privlastňovacie prídavné mená жіночого роду, і вони ще мають суфікс «ін». Це, наприклад, sestrin, spolužiačkin, Janin, а так далі. За прикладом взору otcov ми вже відмінюємо privlastňovacie prídavné mená чоловічого роду. Вони ще мають суфікс ov. Мішов, chlapcov, bratov. А за прикладом взору pávy ми відмінюємо privlastňovacie prídavné mená, які позначають тварин. Наприклад, kozí, jelení або včelí. Все, з першою частиною впоралися, тепер можемо зробити перерву на TikTok. Але TikTok Come Study, звісно, і хоча там немає стільки корисної інформації, як тут, але є інтерв'ю з українськими студентами в Словаччині, які діляться своїм досвідом. Отак непомітно ми переходимо до частини, де я демонструю вам різні таблички, а ви їх перемальовуєте. Забагато? Добре, тоді по черзі. Табличка номер один. Як це розуміти або читати? Зліва в нас... Це ліво? Зліва в нас відмінки, зверху число, а ще рід – чоловічий, жіночий або середній. Зверніть увагу одразу, що всі відмінки чоловічого і середнього роду в цьому взорі мають однакові закінчення. Всі, окрім номінативу і, що більш важливо, акузативу. Прослідкуємо на прикладах. Susedovho syna som čakala na stanici. Для чоловічого живого, бо син це живе. Susedov mobil som videla včera. Для чоловічого неживого, бо телефон це Неживе. І susedovo auto teraz opravujem. Для середнього, бо пам'ятаємо, що auto в словацькій мові середнього роду. Не знаю, чи це вже професійна деформація, але всі інші форми, як на мене, дуже логічні і додаткових пояснень не потребують. Все, що треба зробити вам, це, на жаль, їх вивчити. Тепер порівнюємо взор matkин з otcov і видихаємо з полегшенням, бо нічого нового тут нема, окрім суфікса «in». Самі подивіться. І знову позор на акузатив. Susedkinho syna som čakala na stanici, susedkin mobil som videla včera і susedkino auto teraz opravujem. Окей, як щодо вправ? Дозволяю підглядати в табличку. Я стояла з маминою сумкою та чекала на неї. Stála som s mamkinou kabelkou a čakala som na ňu. Машину ми залишили на парковочному місці Карла. Auto sme nechali na Karlovom parkovacom stati. Павловій сестрі ми подарували самокат. Pavlovej sestre sme darovali kolobežku. Я не знаю, що мені робити без батьківської поради. Neviem, čo robiť bez ockovej rady. Вчора зламався старий бабусин стіл. Včera sa rozpadol starý babkin stôl. Ми великі молодці, тому що більша частина цього уроку вже за нами, і все, що залишилося, це обговорити останній третій взор. Це паві. Очі на табличку. Напевно, найважливіше, що варто сказати про взор паві, це те, що його послідовники <laughs> часто нехтують правилом ритмічного кратіння. Це правило зазвичай забороняє нам ставити в словацькому слові два довгих склада один за одним, тобто два дилжня. За цим правилом ми б мали чергувати довгі та короткі склади, як, наприклад, в слові «zaujímavý». Але взора павії це правило обійшло, воно вважається винятком, і тому ви бачите тут два дилжня. Все, інше не цікаво. Ну а ще пам'ятайте про акузатив. Переходимо до прикладів, вони ж вправи. Провідмінюйте слова в лапках. В природі sme spoznávali medvedie mladiatko. Гулаш з jelenieho mäsa. Vlk v Ovčom ruchu, rukavice z husacej kože. Я знаю, що ви в курсі, але не можу не підкреслити, що прикметник повторює не лише відмінок іменника, але і його рід. Тому в нас є медведє младятко середнього роду, овчий рух чоловічого роду і гусація кожа жіночого роду. Тож, коли перекладаєте речення, не забувайте правильно визначити не лише відмінок прикметника, іменника, але і його рід. Можливо, ви помітили, що весь цей час ми з вами розмовляли лише про однину і розбирали таблички склонювання прикметників лише в однині. Є ще множина. Але щоб більше не мучити ні вас, ні себе, я під цим відео в описі залишу посилання на наш Telegram-канал. Там ми розмістимо всі необхідні приклади відмінювання взорів otcov, matkín, paví і в однині, і в множині, і додамо ще декілька цікавих вправ, щоб ви потренувалися і нарешті запам'ятали, як і коли що використовувати. А коли ви вже будете готові попрактикувати набуті знання, запрошуємо до участі у нашому розмовному клубі. Вся інформація про нього є також в Telegram-каналі. На сьогодні все. Держім вам пальце і побачимось в наступних відео. Па-па!